Степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочі.
Україна – це єдність та любов. У нас є міцність родини та любов великого роду, сім'ї. Наші серця повінця наповнені добром, теплом, вірою, надією та незгасною любов'ю.
Сила в єдності, браття, незборністю й нездоланні, непокірність, воля, завзяття українцям усім притаманні. Ми не тільки в боях змагались, ми пекли, ліпили й варили, й волонтери й переправляли, сітки плели й амуніцію шили.
Будьмо щедрими на любов до землі, що тебе зростила, що дає тобі силу й крила. Будьмо щедрими на любов.
Будьмо щедрими на любов до батьків, що сімейного роду, Богом даних, як нагороду. Будьмо щедрими на любов.
Хай ця вервичка перемоги в День Соборності України стане вогником допомоги у борній, гідній дочці й сину.
Україна – це перемога. Ми даємо відсіч ворогам, спираючись на досвід славних предків козаків. Україна тисячі разів палала у вогні, але виживала, воскресала, мов неопалима купина. Наша земля сьогодні пошрамована, пошматована, але не здається ворогам. А наші славні герої ЗСУ за крок до перемоги.
Краща мова єднання, це українська, нам.